Копаю цілу добу. Побачимо, чи хватить заряда металошукача.
Випала мені офігенна знахідка. Погляньте, пляшечка ціленька. <laughs> Клас. Гляньте. Якась підвісочка. сто відсотків шмурдяк. Але так сигналить. Випала мені копієчка двадцять восьмого.
Копаю цілу добу. Побачимо, чи хватить заряда металошукача.
Випала мені офігенна знахідка. Погляньте, пляшечка ціленька. <laughs> Клас. Гляньте. Якась підвісочка. сто відсотків шмурдяк. Але так сигналить. Випала мені копієчка двадцять восьмого.
Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. Сьогодні нарешті не вибрався на коп. Після всіх свят, після Великодня, після поминальної неділі. <clears throat> Вдалося вийти на коп, тим паче дощі трохи перестали. І бачите, така погода, пташечки співають, трава. Але на поля поки що заїхати не можуть. Комбайн, ой, які комбайни, трактори. Тому що досить сиро. Зверху корочка є, ходить дуже класно, навіть даже трохи твердувато, а от техніка заїхати не може. Тому ми поки ще є час, у мене сьогодні <laughs> один день, на жаль, але цілий день. Я вже приїхав на місце, зараз вісім годин, <laughs> біля такого смітника. Ну, таке. Був тут колись проїздом в одному з відео, можливо, вам вставлю. Е, знайшов тут гудзик гирку і пів копійки Ніколая Другого чи Олександра, я вже не пам'ятаю, це було давним-давно. Е, І вирішив сюди заїхати, вдруг щось попадеться, тут Київська Русь, казали, ну, вихожено можливо, можливо ні. Планував ще на той бік, там є черняхи, але, як бачите, там все зелене. Але нічого, планую сьогодні поїхати ще в одне місце по Київській Русі, в розвідку трішки, там є два кургана посеред поля, вдруг от вдасться знайти якогось накінечника скіфського. Ще в одне місце, можливо, на якийсь город. Ну, одним словом, відео <laughs> двадцять чотири години майже буде. Копаю цілу добу. Побачимо, чи хватить заряда металошукача на, на день. І побачимо, які знахідки будуть. Можливо, у дві частини вийде, можливо, в одну. Все будемо дивитися по ситуації. Я вже зібрався і будемо вирушати на пошуки чогось цікавого. Друзі, не забуваємо про З С У, не забуваємо про мене, <laughs> ставимо вподобайки і
<clears throat> Приємного перегляду вам. Так, декілька слідів вже бачив. Пройшовся недалеко від автомобіля, декілька навіть керамчин бачив. Ну, планую туди ближче до води, в той бік піти, і там вон до горб якийсь, теж туди завітаю. Дуже слабий поки сигнальчик є. Тут навіть не показує, я трошки одгорнув, то став, буває п'ятдесят пробивати. Щось дуже-дуже маленьке. Я навіть ще рукавиці не вдягнув. А, кільце ще не забув зняти. Щось дуже маленьке. Ну ж бо. тридцять один сорок показує. М. Від мисливських набоїв. Ось така шрапнелька. Ну, перший сигнальчик. <laughs> Друзі, не повірите, був сигнальчик перед цим. Ось такий. Ну, я знав, що це шмурдяк якийсь. І ось похожий сигнальчик. І випала мені офігенна знахідка. Вам, напевно, чути, як кричить вона. До речі, бачите, які в мене біленькі перчатки нові? Погляньте, пряжечка ціленька. <laughs> Клас. Навіть залишки язичка. Чи що це? Чи це кріпилось воно так до шкіри. Ну, майже ціленька, то вона якось зігнута. <laughs> Перша знахідка і відразу така крутецька. Пряжечка. Так, це випадково виключив. Погляньте, тут навіть якийсь візеруночок є. Уже не дарма прийшов. То думаю, зараз тут виходили вже все. І приїхав один сюди копати. Але ні. Крутецька знахідка. Забираємо, будемо крутитися тут на цьому горбочку. Ну, одійшов буквально п'ять метрів. Якийсь слабенький сигнальчик. сорок дев'ять, сорок чотири.
п'ятдесят п'ятдесят шість стало. Навіть тут повинно бути і трохи мусору, як поруч смітничок. То я думаю, сюди трохи затягує, задуває якоїсь фольги. Так, де ти? Щось взяв і щось упало. Знову упало. Що воно таке? Друзі, погляньте, це шматочок чогось. Був з такими, бачите, пиришками. Можливо, луночки навіть. Такої. Не знаю. Ну, шматочок чогось. Забираємо. Дуже сильний сигнальчик. сімдесят три. <laughs> Думаю, треба копнути онлайн. Ну, на таких полях по Київській Русі не дуже часто такі сигнали трапляються. А якщо трапляються, то це сто відсотків шмурдяк якийсь. Хоча з пляшечкою я помилився. Можливо, і тут помиляюсь. І це буде якийсь енколпіон, кого я не можу знайти. Ну, де ж ти? Нічого не бачу. Так, якась... А, це від замка. Від замка сучасна штука. Так, тут було декілька сигналів таких шмурдячних. Я йду, думаю, ну там буду вже знімати будуть сигнали. І був такий слабенький сигнальчик. Так, куди я вже положив його? Вже не бачу. А, ось. Вже викопав сигналить хорошо, погляньте. Якась підвісочка. Ось тут вушко є, з задньої сторони видно, так фокус. Якась маленька підвісочка. Видно, тут не дуже сильно копано. Я, я тут буквально півгодинки і вже такі сигнальчики знаходжу. А ходжу на манья. Не знаю, де тут що було. Ось погляньте.
Крутецька підвісочка. Доведеться кожен сигнальчик знімати. Звичайно, я трошки водички не набрав. Взагалі не взяв. В машині я потім помию, можливо, і покажу вам трошки краще. Йдемо далі. сто відсотків шмурдяк, але так сигналить. дев'яносто сім. Ну, я до цього тут монету мідну знаходив. Тут це монета якась велика. Ага, монета. Як бачимо, це у нас шкарабанка. Від дихлофосу якогось. На диво, сигналів дуже багато. Тут і багато саме по темі, я думав, буде багато шмурдяка. Або взагалі ніяких сигналів не буде. Якісь дуже слабенькі. Копаю всі, дуже заплескана така земля. Поганенько. Копать місцями. Такий маленький сигнальчик. Що я його викопав, землею викидав і все. Скоріш за все, він був просто зверху. Ну, зараз я на паузу поставлю, бо я буду дуже довго шукати. Шукав недовго, бо це ось такий великий шматочок для такого сигналу тоненького вугля. Вугілля. Так. Сигнальчик сорок три, сорок сім. Так, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять став. Кажу, що сигнали дуже добре звучать в такому мокрому ґрунті. Я по звуку чую, що щось таке, ну, нормальний сигнальчик, не жбонь. А викопуєш, а воно малесеньке. Звук став набагато кращим. Що це у нас? Частинка чогось. Або бубенчик, або тильничка. Непонятно. Ну, не цікаво, малюночків ніяких нема. Просто забираємо. Знову сигнальчик, щось давненько вже їх не було.
Заходив я туди, не пам'ятаю, чому казав уже. Там <clears throat> все вихожено слід в слід, так як хожу я. Напевно, там було перспективніше місце. А можливо, тут було трішки погано ходить, а після дощів стало краще. Так, що це у нас? Ех, обломочок. Друзі, на жаль, обломочок, так як я зрозумів, можливо, від лунниці. Так як тут якийсь візеруночок є. Можливо, так, не туди показую, ось такий обломочок. Але точно сказати не можу. Ще мені трапилась така свинцева штучка. Ось така. Я не знаю, розгинати не хочу, а помити нема чим зараз. Можливо, це залишки печатки вислої. Але точно сказати поки не можу. Буду вже дивитися біля автомобіля. Нарешті якийсь сигнальчик, а то півгодини хожу сюди ближче до краю поля. Взагалі нема сигналів, тут і слідів немає. Кераміка де-де зустрічається, але тут таке поодиноко. Де він? Сигнальчик шістдесят два. Викопав там тільки одну батарейку. Глибоко. Так. Ну ж бо, де ти? Зник. Став чорним. Ах. Зараз, напевно, піду ходити в ту сторону. Що це якась? Якась жбонь маленька. Це воно, напевно. Ну, щось по Київській Русі патина трошки є. Але просто шматочок. Такий є сигнальчик слабенький, шістдесят чотири. Така обманчива погода. То посвітить сонечко так жарко, хоч до футболки роздівайся. То подує вітерець, або сонечко зайде, то хоч іди й по кофту. Я то взяв ту фліску з собою, але я думаю, що дуже жарко буде в флісці.
Так, де ти? Ах, шрапнелька. Так, вже помилки не зроблю. Сигнальчик такий сильний. Викопаємо. Хоча віддає і в метал. Хе, монета, що ж вона? дев'яносто, вісімдесят, віддає в метал. Якась. Так. Ух, портретом якимось. Що це, Романія? Румунська монета. Вона, напевно, металева. Покрита чимось кольоровим. Олександр Іоанн якийсь. Румунська монета в кривому. Ой, в в криві. п'ятдесят лей тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Ну, <laughs> знахідка. Клас. Бачите, вона ще така з обратним, як воно називається? Ну, як в динаріїв, що зображення перевернуто. Ну, забираємо. Так, копав я аж отам на тому схильчику. Пішов сюди. Теж такий грибочок, але кераміки нема. Е, трохи болото, там навіть грузнуть почав. Був сигнальчик, не знімав, бо ну, нема кераміки, нічого. Випала мені копієчка двадцять восьмого. В гарному стані. Така монетка, ну, випадково загублена тут. Я сумніваюся, що тут хтось жив. Така низовина. Забираємо і, якщо ви бачите, там тако на сухенькому є схил великий. Планую піти туди, подивитись, що там можна знайти. Йдемо. Ще один сигнальчик по дорозі. І випадає гудзичок. Такий якийсь кособокий, бідняцький, без малюночків, патина облазить. Але інформативна знахідка. Можливо, тут щось і стояло. Ну, це старіша, ніж монетка. Тому, можливо, просто люди гуляли біля річки.
Забираємо. Так, вибрався я на цей горб. Ось такий він тут, як зверху, як плато. Там сліди є, чуть ли не один біля одного. На підніжній знайшов гудзичка. Гудзичка імперського. Сигналу він кольоровим і металевим. Так як він всередині металевий, такий, знаєте, взірвався вже. Ну, потім покажу. Без малюнків. Думаю, хоча б орлянка. А зато не так обідно. Якийсь кольоровий був. сімдесят три. Щось бачу є. Ех, жбонь якась. Сучасна. Чи що воно таке? Ну, кинем. Шмовдяк. Такий якийсь сигнальчик. тридцять два. Так, подивився на ту кераміку, якась вона більш до радянської мені нагадує. Не знаю, що воно тут робить. Ну, а, знову вугілля. Е, був у мене один сигнальчик такий. Погляньте, знайшов ось таку мідну штуку. Такій патині. Не знаю, старенька не, чи не дуже стареньке щось. Но патина прикольна, така зелененька. Переливається. Думаю, заберу, хай буде. І що я ще знайшов? Ну, давайте покажу вам того гудзичка. Ось бачите, такий гудзичок. З вушком, металевий. Вже взірвався. І ще один я знайшов. Такий нецікавий. Малесенький. А й була ще пломбочка, ну це вже і давно знайшов, ну не показував, бо там нічого на ній нема. От такий покамість результат на цьому полі. Напевно, зараз ще трошки пройдусь і буду йти. Буду переїжджати на інше. Так, перекушу зараз трішки. Так званий сніданок буде у мене такий. Два бутерброди, огірочок, ще редька є і кетчуп. Все ще зранку встиг приготувати, <laughs> взяти з собою. Та й взяв. Ще залишу на обід, тому що зараз вже у нас одинадцять годин. Поки поїм, поки доїду на друге поле, поки покопаю, то вже буде годин три-чотири. Отак, друзі. Ви також записайте смачненьким, їжте. Сподіваюсь, вам також смачного.
Сподіваюсь, знахідки ще будуть.